Ще один молодий лучанин поліг за Україну. Іван Герасимчук, якому нещодавно виповнилось лише 26 років, загинув на Курському напрямку під час свого другого бойового завдання. Віддати останню шану герою рідні, друзі, близькі і знайомі прийшли до кафедрального собору Святої Трійці.
Полеглому захиснику було всього 26 років. Найбільша втрата героя Івана Герасимчука болить його рідним.
Загинув, захищаючи нас, наших діток. Шкода, що такі молоді хлопці гинуть. Тата у нього немає, є тільки мама, дві сестри. Надійної опори для мами вже теж немає.
У цивільному житті Іван Герасимчук працював на одному із заводів, не встиг створити власної родини. У захисника лишились мама і сестри. Віддати останню шану герою до кафедрального собору Святої Трійці прийшли його друзі і однокласники.
Івана я знала з дитинства, він жив навпроти. Ми навчалися в одній школі номер 16 на Цукровому, в паралельних класах. І якби все дитинство ми грались на вулиці, дружили, якби, ну, знаємо тільки з хорошої сторони. Шкода, що так сталося, якби ми тільки знали, що літом його забрали, там, не знаю, десь 2-3 місяці назад. І оце вчора нам сказали, що він загинув. І ми не знали, що його на Курський напрямок взагалі, що аж туди. Добре, бо він ну, щирий, як дитина.
Герою випало провоювати всього близько 2 місяців. Він був навідником аеромобільного відділення і поліг за Україну 29 вересня на Курському напрямку.
Ну, знаю, що його забрали, то що дали повістку, він був. Це він пішов у п'ятницю на друге завдання. Перший раз нічого, другий раз йому от було 26 років.
Дуже хороший, спокійний був хлопчина. Це однокласник моєї дочки. Просто серце розривається. Я недавно його бачила і вже немає. Дуже хороша була щира людина.
Дуже чиста і світла, безобідна. Просто дитина, це ще ж не є дорослий. Що ж це можна ще сказати, що 26 років і ми сьогодні біжимо, вже нема. Світлий, гарний, добрий, приємний. Він нікого на вулиці не обійшов, він ні одної людини не образив. Дуже хороша дитина.
Виріс на моїх очах, слухняний хлопець, ніколи нікому поганого нічого не зробив. Хороший, добрий, Навіть не віриться, якщо чесно. Приходив до мого сина, син в мене старший від його на 3 роки. Гляділа не раз його, там ще сестричку, як його мамі, їхній мамі треба було десь відлучитися. Слухняний був, не вредний, слухняний, хороший хлопець. Поганого я нічого не можу навіть пригадати. Завжди допоможе, як треба. Хороший хлопець був.
Проводжали Івана Герасимчука всією громадою. Важливо не лише цінувати подвиг героя, але й підтримати його найрідніших.
Я вірю, дорога родина, дорога мамо, що Господь дасть вам сили не тільки в сьогоднішній день, а й в день завтрашній ходити на могилку до свого сина. Звичайно, там будуть пролиті сльози, там будуть ті спогади, які ніколи не полишатимуть вас від самого його народження. Я вірю в те, що завжди там буде запалена свічка, завжди будуть живі квіти. Але в свою чергу і всі ті, які знали Іванка вашого, я теж думаю, що будуть підтримувати задля того, щоб підтримати і вас.
Ми провели в останню путь ще одного нашого героя, зовсім молодого хлопця, 26 років. Тільки в вересні виповнилося 26 років. І, на превеликий жаль, життя його обірвалося на цій страшній війні. Стільки всього він не встиг зробити, стільки всього було попереду, але він віддав життя за всіх нас, за Україну, за наше місто, за те, щоб відносно мирне життя продовжувалося і щоб тут в нас не було таких страждань, не було такої розрухи, не було таких руйнувань, які, на превеликий жаль, є в містах на сході, на півдні України. Герою нашому вічна пам'ять, честь і шана, щире співчуття рідним і близьким.
Поховали героя Івана Герасимчука на місцевому кладовищі у селі Полонка. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.